І впродовж теми. Постановою Кабміну в ветеринарії заборонили кетамін – препарат, який використовується для знеболювання під час оперування тварин. Цей препарат був віднесений до групи сильнодіючих наркотичних речовин, а відтак почастішали випадки нелегального його використання наркозалежними людьми. На даний момент аналогів цього знеболювального в Україні немає. Тому на минулому тижні уряд вирішив все ж таки відстрочити заборону на використання препарату до 5 квітня. Але якщо нічого не зміниться, по закінченню цього строку місцевій ветеринарній лікарні необхідно буде облаштувати окрему кімнату з решітками на вікнах, сейфом та сигналізацією, аби отримати ліцензію на використання кетаміну, бо у Шосткінській ветлікарні такого приміщення не передбачено. Диво картини жіночими руками. Саме таку назву має персональна виставка місцевої художниці Галини Тур, яка відкрилася у перший день весни в Центральній бібліотеці імені Льва Толстого. Понад 20 художніх робіт будуть упродовж 2 тижнів милувати око шанувальників образотворчого мистецтва. Галина Олексіївна – різножанровий майстер, але віддає перевагу пейзажам та квітам. Наскільки вони змогли передати відвідувачам весняний настрій, спостерігала наша знімальна група.
Малювати почала Галина Олексіївна ще в дитинстві, але вдосконалити свою художню майстерність на професійному рівні не мала змоги. Поштовхом до заняття живописом стала виставка «Весняний капіш» в Шосткинському краєзнавчому музеї, на яку пані Галина потрапила у 2004 році в якості звичайного відвідувача. Після цього вона й загорілася думкою про створення власних художніх шедеврів.
Я вышла, конечно, ошеломленная от всего увиденного. Мне так захотелось тоже участвовать в ней. Решила связаться с музейными работниками, кто имеет непосредственное отношение к этим выставкам. Вышла на Бострик Любовь Васильевну, понесла, показала ей все свои немногочисленные работы. Ну, она посмотрела, сделала мне какие-то критические замечания, а вообще-то одобрила и сказала к следующему капижу готовиться.
Першою своєю серйозною роботою Галина Олексіївна вважає картину «Корабельний гай». Після того, як здійснилася її мрія і художниця взяла участь у вернісажі «Весняний капіш», почалися спроби себе у вишивці. Галина Тур мріє донести до серця кожної людини якомога більше позитиву. Не випадково свою чергову персональну виставку влаштувала 1 березня, коли теплі сонячні промені нагадують про прихід весни.
Мне всегда хочется всем, чтобы было хорошее настроение, и тем более приближая, вот наступила весна сегодня первый день, чтобы у всех было такое весеннее праздничное настроение. Мне очень хотелось бы таких положительных эмоций всем.
На урочисте відкриття вернісажу завітало чимало гостей, серед яких була Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Вона зізналася, що була здивована майстерністю виконання робіт, їх теплотою та душевністю.
Смотришь на картину, и действительно это Вот родное, теплое и от души. Поэтому у меня такое сложилось впечатление, что это человек добрый, с доброй открытой душой, и свои картины он создавал именно вот с теплом души, и поэтому от них и исходит это тепло.
Ніна Олексіївна також зазначила, що пані Галина, як слухач університету третього покоління, передає свій талант і іншим студентам, які також не проти поринути у чарівний світ вишивки, живопису та фотографії. Після офіційної частини відвідувачі поспішили до експонатів, аби переконатися, чи насправді картини вишиті, чи, можливо, їх торкнувся пензель художниці. Ті, хто близько знайомий з Галиною Олексіївною, знають, талант закладений в ній генетично, а дехто не може повірити, що спеціальної художньої освіти вона не має.
Здесь человек, который рисует, ну, сердцем или душой, поэтому она нигде не училась этому, но картины настолько восхищают и радуют глаз, что просто диву даешься. И мне такое ощущение, что они написаны действительно сердцем.
Импульсовцы говорят очень давно много хорошего, как о хорошем человеке, о талантливом конструкторе и прекрасном художнике. Поэтому мое посещение сегодня, вот открытие, это не случайно. Я просто еще раз хотела почувствовать прекрасное.
Удивительное, непостижимое, что вот, например, гладью можно такое сделать, такие пейзажи.
Это талант, это от Бога. Ну, а плюс еще человеческие качества, конечно.
Самое главное — позитивом, позитивом, каким-то светом, который исходит доброты в нашем мире, когда много вокруг отрицательного, такие очень нужны работы и такие выставки.
Після виставки «Диво картини жіночими руками» можливо, хтось зрозуміє, що життя після виходу на пенсію не зупиняється і навіть дозволить відкрити в собі досі незвідані грані таланту.